А ви були у славному місті Брацлав? Якщо ні, то подивіться моє відео і дізнаєтесь про нього.
Брацлав згадується в літописах з 12 століття. Тоді поселення носило назву Браслав, місто святого апостола Петра. Сьогодні Брацлав – це містечко на Вінниччині з населенням близько 5 тисяч осіб, а може й менше. В центрі міста розташований костел Шкаплерівської Божої Матері. Перші згадки про нього датуються 1500 роком. У 1930-х роках був зачинений, і лише у 1990 році костел повернули католикам. Також мою увагу привернули пам'ятники.
А це скульптура брацлавського полковника, а саме Данила Нечая.
Для довідки, Данило Нечай – український шляхтич, козацький полковник, сподвижник Богдана Хмельницького. Наступний, про кого хочу згадати, це полковник Антон Турчанович, чиїм винаходом й досі користуються не лише військові.
А це пам'ятник польовій кухні.
Крокую далі, ось у підніжжя Замкової гори бачу млинний комплекс від промислового магната Якова Солітермана. Слід відмітити, що Брацлав – це місце поховання цадика Натана Штернгарца, засновника брацлавського хасидизму. Штернгарц був учнем знаменитого цадика Нахмана, похованого в Умані. Зараз поховання Натана у хасидів вважається святиною. До нього приїжджають з різних країн, моляться, просять про допомогу. Окрім склепу, поруч на Замковій горі розташоване старовинне єврейське кладовище. Найстаріше віднайдене поховання датується 1800 роком, але кажуть, що існують поховання ще з 14 століття. На цьому моє відео завершується. Хочу побажати всім нам мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні та довгих мирних років життя у квітучій Україні. На все добре!